Доброго ранку, друзі! Запрошую вас до раю! Саме раєм влітку називав свою садибу Панас Мирний, справжнє ім'я Панас Рудченко. Скажу я вам, багатим чоловіком був цей Мирний. Свій маєток, хоч і в сорок років, але придбав за п'ять з половиною тисяч царських рублів. На той час це космічна сума. За п'ятнадцять рублів можна було купити корову, а за п'ять копійок – срібні сережки. Екскурсію до літературно-меморіального музею зазвичай починають он з того входу, але насправді він для служниці. Ми ж підемо шукати гостьовий. Ходімо! Двері тут, як і за часів Панаса Мирного, відкриваються із дзвіночком. На цих вішаках гості залишали свої речі, а перед цим дзеркалом чепурилися. Любив чесати свою сиву бороду тут і сам Панас Мирний. Розгулятися в музеї є де. Сім кімнат на майже сто сімдесят чотири квадратних метри. Є на що й подивитися. За кількістю особистих меморіальних речей господаря, садиба Панаса Мирного – одна з найбагатших в Україні. Тут близько тисячі речей, книг, фотографій і документів. Найбільша кімната – вітальня. Вона пам'ятає мегавідомих людей усіх часів і народів. На цих диванах сиділи Леся Українка, Олена Пчілка, Михайло Старицький, Михайло Коцюбинський, Василь Стефаник, Гнат Хоткевич. Примостилася скромно і я. Усі ці знаменитості приїжджали на відкриття пам'ятника Котляревському. Після урочистостей письменники гостювали у Панаса. У цю мушлю гості клали свої візитівки. Виявляється, сто років тому вони вже були. Залишаємо свою і ми.
Ця маленька кімната слугувала і робочим кабінетом, і спальнею. На канапі лежить теплий зимовий халат письменника, а в головах над канапою маленький малюночок, називається «Хутір». Його кольоровими олівцями намалював Панас Мирний. За письмовим столом писалися всі твори, але Панас Мирний працював тільки уночі. Вдень він ходив на службу до Полтавської казенної палати. Зараз це будинок Полтавської міської ради. Панас Якович Рудченко мав чин дійсного статського радника. Якщо порівняти цей чин до військового звання, то це звання генерала, але не військового, а цивільного.
Панас Якович мав зарплату сто двадцять рублів на місяць. Це досить великі гроші були, як на той час.
На робочому столі Панаса Мирного рахівниця, чорнильниця і найцікавіша річ – гасова лампа. Її Панас придбав ще юнаком. Вона єдина бачила і, певно, ще й досі пам'ятає, як писалися усі твори Мирного, від перших і до останніх. Над ліжком замість килима Панас Мирний прибив материну плахту.
Біля плахти прибиті фотографії. Рамочки до цих фотографій виготовив сам Панас Мирний. Він говорив, що люблю, як дерево співає у руках.
А що знаходиться ось в тій кімнаті, ми дізнаємося уже зовсім скоро. Знайте, зранком на Лтаві завжди цікаво.